Доброго дня! Шановні діти, я вас запрошую сьогодні зробити ось такі прекрасні е, квіти, нібито як у вазі, а ще там може бути листівка. Ну що, поїхали?
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Мої вітання, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати нашими майстер-класами, і я пропоную вам виготовити ось такі листівки-букетики. Вони досить прості у майструванні, і ви можете подарувати їх своїм рідним, знайомим, друзям, як згадку про себе. Для виготовлення, дітки, нашого з вами виробу нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці і простий олівець. Для початку ми беремо звичайний кольоровий папір, який вам більше до вподоби, і робимо заготовочку нашого з вами букетику. Кладемо на стіл і перегинаємо його обережно. Таким чином ми робимо квадратик. Стараємося ось тут сильно не згинати, щоб не зіжмакати наш листочок. Ось так ми загнули і обрізаємо зайве, формуючи квадрат. Зайве відкладаємо, воно ще нам знадобиться. Розгортаємо наш ромбик, ось у нас такий виходить, і загортаємо обережно один край до середини, і тут уже ми гарненько придавлюємо по боках. Загорнули і беремо трикутничок, кутик, і розгортаємо ніби. Ось так розгорнули, ще раз придавили. І таку саму роботу ми робимо з іншою стороною. Загорнули. Ось така заготівочка нашого букетика вийшла. Далі ми беремо наступний колір, який, він, який вам найбільше до вподоби, у мене рожевий. Відрізаємо смужку завдовжки приблизно три-чотири сантиметри. Ось відрізали. Це ми будемо робити бантик. І згинаємо один край і інший край. Зігнули. Ось так у нас з вами вийшло.
І вирізаємо, роблячи, можемо намалювати, а можемо і ножничками ось так. Раз, і два. І з іншої сторони також вирізаємо бантик. Кольори ви можете, діти, обирати будь-які. Ось така заготовочка бантика нашого вийшла. Перевертаємо, беремо клей і з, з внутрішньої сторони нашого бантика намазуємо і приклеюємо до нашого букетика. Букетика. Ось такий вигляд має. Далі беремо будь-який кольоровий папір і вирізаємо квадратик звичайний. Можна вирізати будь-які фігури. Згинаємо його і робимо сердечко. Вирізаємо ось так обережно. Ось, вирізали таке чудове сердечко. Також наклеюємо його і приклеїмо посередині нашого бантика. Ось така в нас виходить заготівочка. Далі ми беремо простий олівець і будемо виготовляти квіти для нашого з вами букетика. Для квітів я обрала е, ось такі кольори. На е, такому світло-бежевому кольорі ми з вами зробимо величенькі квіти. Ось так ми їх зараз намалюємо. Малювати ви можете, дітки, будь-якої форми і кольору. Ось так. І трішечки менші на білому фоні. Це ми робимо для того, щоб трішки наші квіти виділити. Беремо ножиці і вирізаємо. Ось такі, дітки, квітки у нас з вами вийшло. Я використ... я, е, нарізала їх по п'ять штучок великих і маленьких. Для більшої легкості ми беремо квіточку, беремо простий олівчик і ось так закруглюємо наші з вами пелюсточки. Так наша квіточка буде здаватися об'ємною і красивою. Так ми робимо з усіма нашими пелюсточками на наших квітах.
І з маленькими так само. Ось такі діточки-заготовки у нас з вами вийшли. Ми беремо клей і починаємо прикрашати наш з вами букетик. Змащуємо клеєм з зовнішньої сторони нашу квіточку і починаємо приклеювати. Формуємо. Спочатку я вам раджу, дітки, приклеїти величенькі квіти, ось так сформувавши таким чином основу виробу. Ось так ми зараз зробимо. Ви можете робити будь-як, як вам більше до вподоби. Ось так. Можете більше квіток, можете менші за розміром зробити. Ось ми наклеїли величенькі квіти і зараз швиденько ми наклеюємо біленькі квіточки всередину великої квіточки. І так робимо з усіма нашими квітами. Блін. Останній штрих. Беремо рожевий наш папір і вирізаємо маленьке сердечко для серединки нашої квіточки. Можна вирізати ось таку продовгувату полоску, скласти її у кілька разів, згинаємо її між собою ось так, щоб у нас, дітки, з вами не було ніяких прорізів. І вирізаємо ось таке сердечко. Ось таке сердечко у нас, дітки, з вами вийшло. Швиденько Беремо клей і приклеюємо в серединку нашої квіточки. Ось такі веселі квіти у нас виходять. Наші квіти, дітки, готові. Тепер ми беремо папір зеленого кольору, відрізаємо смужечку, складаємо навпіл і вирізаємо листочок. Ось так. Ми вирізаємо. І в нас виходить, дітки, два листочки. Ми беремо клей і наклеїмо наші листочки до наших квіточок. У мене їх два. Ви, дітки, можете зробити, як ви забажаєте. Ось така, дітки, композиція у нас з вами вийшла. І фінальним акордом можна додати листівочку із побажаннями або привітаннями вашій найдорожчій людині. Це буде дуже гарний подарунок, який ви зробили своїми руками, який збережеться дуже-дуже багато років. Бажаю успіхів!
Чи вдалося вам зробити ось таку цікаву поробку? Скажіть, будь ласка, а вже придумали, кому ви подаруєте ось такий прекрасний букет? Можливо, мамі, бабусі чи, можливо, сестричці? Ось такі вироби дуже гарно впливають на пропрацювання моторики пальчиків, на розвиток уяви і креативності, на вибір кольорів. І також, звісно, коли ви зробите ось таку поробку, можливо, навіть з дитиною, а можливо, дитина сама, це точно дасть дитині впевненість в тому, що він уміє робити ось такі гарні речі своїми руками і зможе цим поділитися своїми однолітками і потішити своїх рідних.